Революція. Другий етап. Українська держава Павла Скоропадського. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся державний переворот. Німецькі війська розпустили Центральну Раду, а Всеукраїнський з'їзд землевласників вирішив встановити монархічну форму державного правління і проголосити гетьманат. Гетьманом України було проголошено генерала Павла Скоропадського. Серед його перших рішень було встановлення Української держави замість У Ен Ер. Це сказано було у грамоті до всього українського народу. Внутрішня політика гетьмана Скоропадського заключалася в наступному. Встановлювався гетьманський уряд, Рада міністрів на чолі із Лизогубом. Великі землевласники відновлювали свою власність на землю і майно. Відновлення права приватної власності у промисловості, скасування законів Центральної Ради щодо робітників. Повна стабілізація відбувалася у промисловості, фінансах, на транспорті. Збільшення робочого дня, зростання безробіття викликали робітничі страйки, які намагалися заборонити. Українська мова фактично стала державною. Відкрито українські університети в Києві та Кам'янці-Подільському, сто п'ятдесят державних гімназій. Створено Українську академію наук, архів, бібліотеки, галерею мистецтв та історичні музеї. Стосовно зовнішньої політики гетьмана Скоропадського, то вона розширювала міжнародні контакти. Україну визнали тридцять країн. До Української держави належали деякі етнічні землі, які нині не входять до складу України. Велися переговори із Кримом і Кубанню про об'єднання з Україною, і з Румунією щодо Бессарабії. Проте розвиток подій, революція в Німеччині, її поразка в Першій світовій війні викликала зміну політичної орієнтації гетьмана. І чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Павло Скоропадський опублікував грамоту про Федерацію України з небільшовицькою Росією. Був призначений новий уряд, у якому переважали політики проросійської орієнтації.
Проте у гетьмана Скоропадського також були прорахунки. Це і залежність стабільності держави від австрійсько-німецьких збройних сил, і відсутність регулярної потужної української армії, здатної контролювати ситуацію в країні, і вузька соціальна база – це тільки заможні верстви, а більшість населення не підтримувала владу гетьмана. Це посилення впливу на державну лінію гетьмана російських консервативних кіл і наростання соціальної напруги, формування сильної антигетьманської опозиції. І чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року утворилася директорія на чолі із Володимиром Винниченком для керівництва збройною боротьбою проти гетьмана. Без підтримки німецьких військ гетьман зумів утриматися лише місяць. Повстання проти нього стало всеукраїнським, і вже чотирнадцятого грудня вісімнадцятого року війська директорії вступили до Києва. Гетьман Павло Скоропадський зрікся влади і виїхав за кордон. Так завершився другий етап Української революції – Українська держава Павла Скоропадського.